Я знаю, малий, я про тебе на слух.
Ой, блін, де це я? Пенгу? Амба? Прані? Ви теж тут?
О, могутня Сісу!
Це хто сказав? Агов? Агов? О, ой, пардон, я тебе не побачила. <laughs> Усе нормально, тільки пилом припала. Зачекай, я зараз. <laughs>
Ти і є Сісу?
А ти типу людство? Як тебе звати?
Рая, я Рая.
І ти не скам'яніла, тобто мені вдалося!
Вдалося!
Вдалося! Ти чуєш це, Пенгу? Вдалося! Я не облажалась! О, це що, хавчик? Я так рятувала світ, що навіть не поснідала сьогодні.
Сьогодні? То який, по-твоєму, сьогодні день?
Вівторок. Тобто, а що це за делікатеси такі?
Це джекфрутові цукати. Я сушила власними руками.
Що ж, оплески шеф-кухареві. <laughs> М'ячику, дивися за мене.
А, Сісу, є деякі, речі, про які ти не знаєш.
Та ти що? Розбили! Ой-ой, мамцю, ой, це кепсько, це кепсько! Я проспала 500 років, ви повернули дроунь, а усі мої брати і сестри пропали? Куди вони пропали?
Ну, я не знаю.
Ще й перлині торба!
Але в мене є чималий шмат.
І це має мене заспокоїти? От ти загубиш песика, а я тобі скажу, у мене є чималий шмат його. Таке б тебе заспокоїло?
А не можна зробити ще одну?
Ні, не можна зробити ще одну.
Але ж ти драконка!
Ну, давай по чесноку, гаразд, я, типу, не найліпша драконка, от таке.
А ти ж колись врятувала світ.
Ну, типу того, так, один разок, але ти коли-небудь працювала над груповим завданням, де один учень філонив, але теж одержав відмінно? Так, це я. Я перлину не створила, а тільки задіяла.
Го, а ти уся сяєш?
Ой, дякую. Це алоє перчиковий бум, вони роблять мої.
Ні, ні, глянь.
Це ж магія моєї молодшої сестри Амби! Я сяю, сяю, сяю!
А у сестри окремі чари?
Так, у кожного дракона свої чари.
А у тебе які?
Я, мила, реально крутезно плаваю.
А, стій, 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 стій. То ти торкнулась перлини і силу здобула, так? Розумієш, що це означає?
Що мені нічник не потрібен?
Що? Ні, перлина досі дарує тобі магію, тому ти досі можеш врятувати світ. Якщо знайти всі уламки, можна зібрати їх та прогнати диру геть.
Можна зібрати її та прогнати дрон геть!
І повернути мого бата.
І повернути назад усю командру.